Радий вас вітати на каналі Crypto Crew. Ну що ж, як і обіцяв, продовжую рубрику з аналітикою, стараюсь записувати відеоролики кожного тижня для того, щоб курсувати вас, що ж відбувається на ринку, чи відходимо ми від попередніх думок, чи ні, чи навпаки підсилюються думки, які вже були сказані раніше. Ну а також підписуйтесь на наш канал прямо під час перегляду даного відеоролику, тому що алгоритми YouTube це сприймають досить позитивно і починають просувати україномовний контент. <laughs> Не так вже і легко насправді людям на україномовному YouTube, тим паче в сфері крипти, тому що цільова аудиторія зовсім маленька, але тим не менше хочеться, щоб чим побільше людей побачило дійсно якісний контент, обґрунтований, аргументований. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, звісно, пишіть коментарі або в підтримку каналу, або з якимись вашими інсайтами, які ви взяли для себе з відео, або з вашими думками, можливо. Ну і пишіть ідеї для наступних відеороликів, можливо, щось вам буде цікаво, я побачу, що досить багатьох людей це цікавить, і висвітлю дану тему. Приємного перегляду. Тож давайте переходити до біткоїну. В минулій аналітиці, яку я знімав для вас тиждень тому, я озвучив думку, що зараз на ринку дадуть продихатися, дадуть повірити в продовження росту. Ну і ось цей buy the dip настрій, він якби зараз відпрацьовує, навіть простежуються такі невеличкі елементи FOMO на ринку. Тобто люди починають залітати в ринок знову ж таки з новими силами, але тут я промазав, що буде тригером. Я тоді озвучував, що тригером може стати, ну, перше, там вже лістинг спотових ефір ETF-ів, тобто вже одобрення заявок 1С, або, наприклад, повне закриття справ комісії по цінним паперам проти Ripple XRP. Яка ця справа, до речі, триває досить-досить довгий час, тому насправді вона може бути тригерною в зелену сторону, якщо все вирішується в користь XRP, то <laughs> це могло б послугувати цим пампом. Але що послугувало цьому пампу? Якщо подивитися, звідки почався ріст біткоїну, то в той момент стався напад на Трампа, коли він виступав перед своїм електоратом, і напад був неуспішним. Тобто, ну, всі ви могли бачити в новинах, що там відбувалося, в нього стріляли. Постанова, це не постанова, різниці взагалі ніякої немає. Це посприяло тому, що його рейтинги ще більше зросли, і на сьогоднішній день він являється, ну, таким досить сильним лідером в цих перегонах. Деякі аналітики дають 70% того, що він переможе на виборах. Це досить великий такий коефіцієнт. Чому саме це затригерило ринок до розвороту, тобто вже до такого більш такого стрімкого зростання? Тут я сильно довго пояснювати не буду, але вам потрібно розуміти, що більшість інвесторів знають, якщо Трамп прийде до влади, то його політика в основному вона являється інфляційною. Сила долару буде зменшуватися, буде ще більше різних стимуляцій ринку, і через це якби ризикові активи так відреагували. До речі, не тільки ризикові активи відреагували зеленими свічками, а й фондовий ринок також. Тобто В загальному всі плюс-мінус це сприйняли однаково. Так чи інакше, до виборів ще є час, але тим не менше, маємо, що маємо, маємо ось це зростання. На цьому зростанні я починаю помічати все більше FOMO, як я говорив раніше, що на ринку дадуть продихатись, це і є якби сенс цього дійства, тому що капітуляція на одній-двох денних свічках, ну це якось зовсім не капітуляція, тим паче, якщо нас чекає далі якесь таке оптимальне довге зростання, тобто новий ось цей такий віток зростання, про який я говорю, який я очікую. Тому мої думки щодо того, що це бичача пастка, я їх не відкидую, до цих пір так думаю, а там вже будемо бачити. Тобто сценарії я не відміняю, навпаки, все йде в підтвердження моїм гіпотезам. І давайте пройдемося по ключових новинах, які вам потрібно знати. Вже до кінця урегульовується ситуація FTX. Пам'ятаєте, тоді, як FTX, можна так сказати, зазнав краху, дуже багато інвесторів, дуже багато їх клієнтів, вони постраждали. Ну і зрозуміло, там пішли судові тяжби з регулятором і багато іншого негативу. Але тим не менше, зараз вони дійшли з регулятором і судом до одного цілого, тобто вирішили, що ось цих 12 мільярдів 700 мільйонів доларів вони виплатять постраждалим. Підуть виплати, а регулятор не отримує нічого. Ну, зрозуміло, тут або регулятору оплачуєш штраф, або якби клієнтам повертаєш кошти. Ну і зрозуміло, що в юрисдикції США воно <laughs> вирішується саме так, тобто по-демократичному. Давайте так. Далі. Зараз MT GOX – це ось та біржа, яка в 2014-му, здається, попала під хак, там було викрадено дуже багато біткоїнів, якусь частинку не повернули, і в ітозі до цих пір по судовим тяжбам все тягнулося, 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 мали вже повертати якусь частину токенів інвесторам, там в основному біткоїни були. Ну і біткоін кеш, але в основному найбільший вал там людей постраждало, які тримали свої BTC. Так ось, вже був перший перевод 47 тисяч біткоїнів на біржі, ну, зрозуміло, їх будуть розподіляти інвесторам, і тут, ну, як не крути, там всього сума на 150 тисяч біткоїнів. Щоб урегулювати все запитання, потрібно їх розподілити по постраждалим. І що будуть робити постраждалі люди з біткоїнами? Хтось, зрозуміло, піде їх продавати, хтось, але я думаю, це менша частка людей буде, які будуть далі холдити його. Тобто, в основному, це така новина, яка фундаментально впливає на тиск по стакану, тому що біткоїни будуть продаватися. Але це не означає, що там одним траншем ці 150 тисяч біткоїнів відправлять, і люди одразу побіжуть на біржі їх продавати. Ні, це буде якийсь енний період, де знову включиться тиск продавця. Так само, як аналогічно нещодавно було, це з урядом Німеччини, тобто вони спродували свої біткоїни, 50 тисяч буквально, вони були конфісковані в рамках справ з компаніями, які проводили шахрайські дії, і хтось там розповідав, що ой, це все вже якась конспірологія, уряд Німеччини один з найбільших холдерів був на той момент, вони продали всі свої біткоїни, причому нещадно, кожного дня Це якби впливало на стакан, ми могли бачити в цей момент якби і зниження ринку. Ну, воно більш як психологічно, знаєте, впливало на стакан, тому що дійсно 50 тисяч біткоїнів це не так вже і мало, але і без цього я бачив кратно більші продажі. Але головне, що тут потрібно розуміти, немає там ніякої конспірології, вони просто в рамках ось цього провадження вони мали їх продати та повернути кошти назад до бюджету. У них не було вибору, <laughs> вони не могли бути холдерами чи ще щось. Їм потрібно було по процесу просто взяти їх і продати. Тому, знову ж таки, ось ці страшилки про MT GOX, вони мають місце бути в моменті, ми зможемо побачити тиск на стакан, але просто, щоб ви собі розуміли, прямо такого дуже-дуже сильного впливу на ціну BTC це не буде мати. Зрозуміло, там якісь панічні настрої, можливо, десь там включаться, рітейли підключаться до продажів і може бути якийсь злив, але тим не менше це не кінець світу. Тому давайте перейдемо далі. Як я вже говорив по своїй глобальній такій аналітиці, істинний розворот я чекаю десь в жовтні-листопаді, тобто до цього буде маринування в боковику з міні-памп сезонами, міні-дамп сезонами, тобто локалочку я вам також вирішив вести, хоча раніше цього не робив, але тим не менше дивлюся, фідбеки у вас класні, пишете коментарі, подяки і так далі, тому я вирішив ділитися з вами, щоб ну, у вас повна картинка складувалася, і стараюсь не пропускати ніяких цікавих фундаментальних речей, які відбуваються на ринку, тому що тим не менше вони зможуть так чи інакше вам допомогти та більше розуміти, що вам потрібно робити, в якому напрямку вам потрібно дивитись. Чанпена Чжао посадили в це колишній CEO Binance, дуже відома в криптоіндустрії людина і дуже поважна. Посадили в тюрму, значить, в червні, і в жовтні його мають випустити. Це також, якби зараз ходить така думка, що це буде знаковою подією на ринку, тому що він буде вриватися, повертатися назад в стрій. Ну, це також, я вважаю, що може вплинути досить позитивно взагалі на ринок і на настрої гравців. Корейський підрозділ Bloomberg, який писав статтю в 2022 році, що схема Понци Чанпен Чжао, там ось такий був заголовок, прямо ось вони сьогодні признали публічно свою неправоту і сказали, що, ну, коротше кажучи, вибачалися, можна так сказати. Це також, знаєте, такий мікромоментик, але тим не менше, це означає, що справу з Binance урегульовано і до Чанпена Чжао більше ніяких претензій немає. Ну, як і в цілому, може, до самого Binance, тому що туди зайшли регулятори. Зараз якби там, ну, по суті, вони, вважайте, повністю прозорі для регулятора і якісь ненормальні дії, які регулятор міг сприймати як незаконні, ну, їх просто або зовсім мінімум, або зовсім немає. А ми вам даємо можливість, дійсно можливість пройти наш марафон по такій торгівельній концепції, як скальпінг. Отже, в липні ми збираємо досить велику групу, вже вона налічує 600 людей, яким ми даємо доступ безкоштовно на 2 місяці до нашого ком'юніті, саме скальперського ком'юніті, де наші трейдери будуть торгувати разом з вами онлайн в прямому ефірі в Діскорді, і ви будете починати бачити логіку цього дійства, як це відбувається, На практиці. Ну і звісно, перед цим ми вас підготуємо та дамо вам безкоштовно, знову ж таки, невеличкий пул матеріалів. Ну як, для когось він невеличкий, для когось він досить великий буде по базовій інформації, яка вам знадобиться в цьому марафоні. Єдине, що від вас потрібно буде, це бути зареєстрованим по нашому посиланню на біржі Байбіт, так як ми являємося партнерами разом з ним. По суті, вони оплачують ваше навчання. Тому не пропускайте цієї можливості і зустрінемось на марафоні. Переходимо далі по новинах, і ключове, що потрібно розуміти, зараз я вам покажу. Дивимося, це притоки в спотові біткоін ETF, вони продовжуються. Тобто те, як я і озвучував, зараз ось цей великий такий боковик, він іде більш як накопичення. Тобто ще раз підтверджується та моя теорія з боковиком минулого року, коли боковик почався, значить, в середині весни, закінчився в середині осені і далі пішла взлітна полоса, яка запустила прайс BTC від нижньої грані боковика до хаю, це вважайте 2 ікси, тобто 100% чистого руху ціни BTC, це досить багато. Зараз настрої такі самі проглядаються. І, до речі, тоді просто великі гравці накопичували свої позиції, це було видно по Glassnode, по on-chain метрикам, тобто якщо прослідковувати гаманці там від 1000 біткоїнів і більше, то досить гарне накопичення було. Навіть в цьому діапазоні було досить гарне накопичення, і, як бачите, відправило нас ще вище. Тобто, в цілому, якщо так подивитися, ось цей практично 200-денний боковик нас відправив на більш як 180%, 190%, і це досить значно, досить значно. І зараз, якщо подивитись на наративи, що роблять хедж-фонди, як я вже раніше в відеороликах говорив, 50% усіх найбільших хедж-фондів США, вони купують спотові біткоін ETF. Ну і ми можемо це проглядувати реально на статистиці, просто ось в цьому боковику йдуть закупи, йде накопичення. Тому якби ось ця глобальна теорія, знову ж таки, вона підтверджується таким фундаментальним фактором. Озвучував думку раніше і буду озвучувати її постійно. Об Уолл-стріт не кешиться, кешиться Уолл-стріт об рітейла. <laughs> Тому запам'ятайте це собі, якщо у вас якісь там панічні настрої будуть з'являтися, то просто згадуйте даний вислів. Виступає знову ж таки CEO BlackRock, це зараз, можна сказати, найпопулярніший емітент спотових BTC ETF, тобто, якщо подивитися по їх графіку накопичень біткоїнів, тобто, ну, зрозуміло, в них купують ETF, вони купують біткоїни на забезпечення, то в них відтоки за весь час були ну просто зовсім мізерні, зовсім мінімальні. Тож Ларі Фінк знову виступає на різних телепередачах, новинних, економічних, і розповідає, що 5 років назад, ну, в нього запитали, він же ж тоді 5 років назад реально виходив в публіку і говорив, що біткоін – це засіб для злодіїв, для відмивання коштів, ідеальний інструмент, типу, нашим клієнтам біткоін не цікавий. І тут бац, в 23-му році різко перевзувся, в 22-му році почали накопичувати свої позиції в компаніях, які Являються причасними до BTC, тобто це і майнінгові компанії, MicroStrategy, які біткоін стандарт прийняли, і таке інше. Тут він починає розповідати, що BTC це вже цифрове золото. Ну і він це пояснив тим, що каюсь, значить, було занадто мало знань, але поглибившись в це запитання, я зрозумів, що біткоін це дуже хороший інструмент, і він має бути в кожного на балансі, тому що це такий довготривалий класний інструмент для збереження коштів, тим паче для захисту від фіату, тобто фіатних коштів, ну, звичайних коштів, там долар, євро, єна і все інше. Уряди можуть робити що завгодно, там інфляція, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тепер BTC стандарт буде ставати все більшим і більшим, і на його думку, що ще досить багато людей, досить багато компаній так і не розуміють цінності BTC, тобто це такий великий крок до початку adoption у, запуск спотових BTC ETF. Давайте поглянемо на мій портфель в рамках челенджу, який я веду. До речі, в Telegram-каналі посилання під цим відеороликом також буде. Можете туди підписуватись, я там закидую всі ці свої аналітичні пости, новини, статті і так далі. А вже потім якби на YouTube я таку вирізку роблю для того, щоб зекономити час людям, і хто хоче швидко актуалізувати дані, вони можуть зайти, передивитись відеоролик там на 20 хвилин і все на цьому. Закупи в рамках челенджу також я там показую, тобто кожного тижня я купую на $1000 BTC. Ну що ж, тепер дивимося на портфель, як він виглядає в цілому зараз. Тобто було мінус 14% в моменті, зараз вже дивимося, що є 4% профіту. Тобто і ось ця ідея з походом вище та міні-памп сезоном, вона якби приведе до одної цікавої речі. Тобто, проводячи якісь опитування зараз на маси, я бачу, що середня просадка десь в людей, ну, в когось там 50, зрозуміло, відсотків, в когось там 20%, ну, середня плюс-мінус 30%. Ті люди, які закупалися альтами, в них може бути іще більша просадка. Так ось на цьому памп-сезоні в цих людей, значить, позиції дійдуть десь до точки входу, або, можливо, трішечки вище. І коли відбудеться момент з маніпуляцією, розгрузкою, шейкаутом, ось цим крайнім, ну, це також було б дуже ідеально, тому що люди б зневірилися, якщо вони перший раз перетримали просадку там в 30-40%, то другий раз вони, скоріш за все, її терпіти не захочуть, і тут включиться режим Paper Hands, вони просто поскидують свої позиції, подумають, ай, навіщо це все мені? Тримав і так вже дуже довго, невеличкі профіти бачив, але збитки набагато більші, а вдруг зараз ціна біткоїну піде ще кудись там кратно нижче, десь на 40 тисяч доларів. Ні, такого я вже не витримаю, це буде вже мінус 70% по депозиту, мінус 80%. Навіщо потрібен такий булран? Ось. Тому <laughs> якби підтверджується ще раз логіка того всього дійства, яке відбувається, і логіка ось тієї маніпуляції. Тому що вести ракету вище Вигідніше, коли в ній менше пасажирів лівих, які будуть тягнути профіти, які будуть заважати в ітозі своїм профітейкінгом піднімати ціну активу вище. Ідеальна картинка з ось цим bull trap ом була би на кшталт ось цієї. Я чітко помню даний момент на графіку BTC, тобто ми вийшли дуже стрімко до верхньої границі боковика. Знову ж таки, дали людям повірити в те, що ось далі буде зростання, і яка тут була форма маніпуляції. Десь в середині цього боковика, вже точно не пам'ятаю, на Ютубі показував, був якраз момент переливу капіталу з BTC, тобто біткоін-домінація почала падати, і тоді якби альти дуже гарно продихалися, що розпалило ще більше FOMO. До речі, настрої Buy the Dip в даному моменті були такі самі, як і на сьогоденні. На сьогоденні ось тут. Тобто я вже говорив, що ми тут вилетіли на настроях Buy the Dip. Тобто це означає, що всі ринулися відкуповувати. Якщо вже всі ринулися відкуповувати, це означає, що далеко історія не закінчена, да, в рамках циклу, в рамках теперішніх реалій. Зрозуміло, що маринувати нас будуть далі. Переходимо знову сюди. Міні-альтсезон, такий, ну, памп-сезон, давайте так. Тоді там альткоїни дали по там 50, 100%, деякі 200%. Це знову розпалило настрої натовпу, люди почали заходити в ринок, набирати позиції. Знову оживлялася афілійована програма в нас, ну, там тисячі, тисячі, тисячі рефералів. Ми можемо бачити, коли вони торгують більше, коли торгують менше. Їм подарували шейкаут. Причому досить сильний, досить стрімкий і, знову ж таки, на ростущій домінації. Біткоін падає, домінація зростає, альти просто шалено вкатуються вниз. Ну, а потім, що ми бачили, 60 днів дуже низької волатильності і максимальних настроїв на похід нижче. Ось це ідеальна картинка виходу з такого боковика. Нас якби виморюють тут і часом, і психологічними пастками. Сильні світу цього, тобто це і біржі, і великі гравці, вони забирають максимально багато профіту при таких маніпуляціях з цього ринку. Тому десь приблизно таку саму ситуацію очікую я тут. Тобто, знову ж таки, ми йдемо вище, можливо, дадуть нам якийсь міні-памп сезон, тобто його ще не відбулося, дивлячись на домінацію, потрібно, щоб вона трішки підвпала. Вже розпали FOMO йдуть по сантименту, я бачу, але потрібно це все підсилити, щоб знову такі люди, ух, зараз я знов зроблю депозит на ф'ючерсах, зайду з максимальним плечем на всю котлету і збрити їх. Ну а далі виморити трішки часом, ну і по глобальній ось цій картинці вийти вище. Тобто очікування я не змінюю, це в район 110 тисяч доларів за BTC, я думаю, нас цим боковиком відправлять. Зрозуміло, що це буде не одним тижнем і так сильно наперед говорити не хочеться, але тим не менше, коли будуть якісь нові вводні, якщо я буду бачити якісь фундаментальні фактори та показники, які мені сильно не подобаються, то я, звісно, буду вам озвучувати, але поки що йдемо за планом. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, і на цьому якби зупинятися вже немає чого. Дякую вам за перегляд, дякую за актив під відео, за ваші фідбеки, я їх читаю, читаю кожен коментар. Пишіть якісь свої думки щодо цього всього. До нових зустрічей, друзі!